Вітаю! В цьому відео ми продовжуємо вивчати JavaScript, а сьогодні більш детально ми поговоримо про функції. Отож, Alt-Z нажму для зручності. Функція — це частина коду, яка повторюється. Це я говорив в шостому занятті, ви б мали це пам'ятати. Відповідно, ми функцію виконувати можемо багато раз, це набагато зручніше і більш оптимізовано. Припустимо, в нас є якась функція, ну, в даному випадку іменована. Давайте ми її створимо. Ну, зразки я лишаю без змін, щоб вони у вас були, а ми напишемо щось своє. А, назвемо її Hello. Прийматиме воно в параметрах ім'я користувача, і ми маємо привітатися до нього. Відповідно, я би сказав return, console log, і ось тут ми маємо передати ім'я. Але давайте зробимо тепер це трошки по-інакшому. Біля одинички зліва є кнопка, яка нам робить косі лапки. Вони використовуються тоді, коли ми разом з текстом хочемо записати змінну. Такий випадок запису текстового рядка є менш оптимальним, тому що е, наш рядок чекає змінну і він опрацьовується довше. Це треба пам'ятати. Тут ми привітаємося. Привіт, долар фігурна дужка. В долар фігурну дужку можна передавати якісь параметри і привіт, як в тебе день. Ну, для прикладу. Тепер я цю функцію запущу, але замість ім'я ви можете себе написати, я напишу своє. своє. Відповідно, дивимося. Привіт, Назарій, як в тебе день? Є, є. А, є другий варіант, скажімо так, запуску цього рядка. Наприклад, я запущу перед моїм кодом. Як ви бачите, код працював два рази. Що це означає? Функцію можна записувати будь-де на нашій сторінці, а використовувати ми можемо її як і зверху, так і знизу. Це доволі зручно, враховуючи, що це згрупована інформація. Якщо б вона не була би згрупована, це би було нелогічно. Ем, давайте запишемо більш складний запис, наприклад, якісь арифметичні операції. Ну, зазвичай так і ви будете робити. Оця функція в мене буде рахувати суму цифр від числа А до числа Б. Ми знаємо, щоб підрахувати таку суму, мені треба десь створити змінну, де я це буду записувати. Let s дорівнює нулю – це початкова сума. Отож, давайте запишемо оце початкове і кінцеве значення в циклі for.
По індексу від числа А, тому що А це початкове число, кінцеве число це B, значить B плюс один. І що ми маємо робити? Додавати. Значить, сума плюс, плюс дорівнює число і. Окей. І повертаємо ми в console log нашу суму. Давайте для початку запустимо від числа нуль до числа п'ять. Тобто ми додамо п'ять, чотири, три, два і один. Відповідно, сума в нас п'ятнадцять. Ми можемо ще одну, одну цікаву штуку попробувати. Давайте додамо від числа нуль до числа сто. Відповідно, сто плюс нуль буде в нас, що ми могли зразу перевірити, сто. Далі один плюс дев'яносто дев'ять дасть нам теж сто. Далі два плюс дев'яносто вісім знову ж буде сто. Ну і так далі ми будемо додавати п'ятдесят раз рівно. п'ятдесят помножити на сто плюс п'ятдесят дорівнює п'ять тисяч п'ятдесят. Це має бути наша відповідь, що ми перевірили, чи все працює правильно. Від нуля до сотні. Отож, маємо п'ять тисяч п'ятдесят, підраховуємо. Тобто ми можемо навіть такі робити штуки, вони набагато цікавіші, складніші і е, оптимальні. Тому що ми можемо в будь-який момент сказати, підрахуй суму чисел від такого від, до такого. Або, наприклад, від п'ятдесяти е, до п'ятдесяти одного. Ну, п'ятдесят плюс п'ятдесят один додасть, вийде сто один. Тобто можна як хочеш. Але в нас воно працює. Далі. Іноді ми маємо робити анонімні функції. Вони відрізняються тим, що ми створюємо спочатку змінну, а потім вказуємо, що це в нас буде функція. Ну, приклад застосування тут є. Давайте створимо на прикладі нашого привітання, що було. Тільки ми його const hello дорівнює function ось таким чином. І тепер цей hello ми запустимо з іншим іменем. User. Окей. І наша функція зразу відпрацює. А, десь помилку допустив. А, вже була така функція названа, хай буде hello один. Окей. Працює. Ну і ми можемо те саме запускати і для стрілочної функції. Стрілочна функція а, зменшує запис, але є тут один нюанс. А, в стрілочних функціях ми не можемо нічого повернути. Тобто return у там як такого немає. Ну, він працює, але трошки з багами в об'єктах. Тут дуже обов'язково треба пам'ятати, що стрілочна функція нічого не повертає. Закон.
Тобто о, вона може робити, але повернення може вийти вам undefined. Let сума дорівнює, наприклад, нуль, або давайте середнє арифметичне S A дорівнює, ну, на початку нулю, ясне діло. Тепер я хочу підрахувати середнє арифметичне const sr знач для масиву. Так, і для цього я щось буду виконувати. Тільки тут дорівнює забув. Ось таким чином. Я сюди буду передавати масив елементів і з ними буду працювати всередині, ось тут. Значить, як підрахувати середнє арифметичне? Мені треба суму чисел поділити на їх кількість. Відповідно, ем, давайте підрахуємо суму. У мене тут е, так не піде. Ось це мені підійде, щоб я заготовку вже використав. Ем, тут буде array len, відповідно. Початкове значення нулю і let сума дорівнює нулю. Далі сума плюс дорівнює і. Ми додали всі значення, припустимо. Оця дужка навіть лишня, можна так казати. Ось такий запис робимо. Ми порахували, скільки там сума, а тепер треба поділити на кількість. Значить, ми, по ідеї, маємо повернути. Console log мав би відпрацювати ще. Сума розділена на кількість. Ось таким чином. Тепер, якщо я запущу для якихось цифр, ну, наприклад, п'ять, шість, сім, вісім, три, два, чотири, п'ять, то мені, відповідно, має порахувати. Маємо чотири цілих п'ять десятих. Попробую ще додати якусь одиничку. Нелогічно. А ну, console log виведемо суму і console log виведемо array len. сорок п'ять поділити на дев'ять. Логічно. Мусив перевірити, чи все правильно рахує. Добре, тобто це особливість стрілочних функцій, а запис зменшується, воно повертає зазвичай undefined. Console log ще тут відпрацює. Ну, якщо ми, ми повертали значення, швидше за все, воно не повернеться. Добре. І ще одна особливість, до речі, функції console log. Вона так само працює, як стрілочна, через те, якщо я захочу зробити ось таку річ, console log, console log, наприклад, числа два, мені виведе число два і виведе none. Або undefined, в залежності, що console log напише. От бачимо, undefined. Чому так? Тому що console log не може повернути саму себе. Відповідно, нам приходить undefined.
Добре. Undefined це означає, що дані не дійшли, якщо що. Um, так, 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 так. Маємо ось завдання. Ми маємо якісь там дані. Нам потрібно виконати фільтр за типом продуктів, тобто вивести ті продукти, які, ну, які користувач ввів. Користувач буде вводити якесь значення, а ми будемо, відповідно, виводити в консоль всі необхідні нам продукти. Ем, Підрахувати ціну, я думаю, ви попробуєте самі, в залежності від того, які продукти у вас будуть обрані. Ем, або ні. Тут є ще на самостійне завдання. Супер. А, так, давайте створимо функцію. Він нас буде приймати масив. Поки що звичайний масив. А, назвемо її Project. Окей, і запустимо, де передамо state. Що ми маємо робити? По-перше, ми маємо ввести назву товару, щоб дізнатися, який товар нам потрібен. Let product дорівнює con ой, prompt. Ну і тут можна написати: введіть назву товару. Припустимо, цей товар нам прийшов. Тепер, яким чином нам би його е, вивести в консоль? Значить, по-перше, ми мусимо циклом перейти всій масив. Тут вибору в нас нема, тому що ми не знаємо, який з них який. For i по array length. Припустимо, ми їх всіх обійшли. Тепер, як нам взяти окремий продукт? Для цього ми можемо скористатися розгалуженням звичайним. Тепер, якщо array по індексу буде дорівнювати в нас а, нашому продукту, тільки array по індексу нам дасть оцей весь кусок. Нам треба з нього взяти ім'я, щоб його зрівнити, чи ми правильно ввели. Name буде дорівнювати продукту. В такому випадку ми в console log будемо виводити сам елемент. Також вам треба буде підрахувати ціну обраного типу продукту, типу скільки всього, на яку суму є тих продуктів. Значить, let price дорівнює нулю. І ось тут ми робимо якраз ось це додавання. Price плюс дорівнює ціна нашого продукту. Тобто array по індексу і кажемо price. Добре, припустимо, ми додали одну, другу, третю, четверту, п'яту. І тепер нам треба це побачити, правильно? Відповідно, коли цикл завершиться, ми можемо тут console log вивести це. Товарів.
О, обрано на таку-то ціну. Давайте отак зробимо. І допишу грн. Перевіримо, чи воно працює. Зараз мені ну, мушу ще перезавантажитися. Добре. А, тепер мені треба ввести назву товару. Оскільки в мене вже тут є якась заготовка. Блін, я трошки не то зробив. Перепрошую. Мені треба було по типу продукту, бо хліб, ну, типу цукор, він, певно, тут один, а тип продукту буде один. Що це сухі продукти. Окей, я це скопіюю. Ще раз прийдеться оновити ніби. Сухі продукти, окей. От, бачимо, що в нас таких товарів е, знайшлися дві штуки. Цукор і борошно, і товарів обрано всього на п'ятдесят п'ять гривень. тридцять плюс двадцять п'ять, відповідно, дасть п'ятдесят п'ять. Попробуємо ще з якимось іншим. Тільки давайте подивимося, які тут продукти сховані. Давайте молочні продукти попробуємо подивитися. Назад сховаю, щоб не мішало. От, ввожу молочні продукти, окей. Бачимо, що в мене молочних продуктів рівно чотири штуки і товарів обрано на таку суму. Тобто все в нас підрахувалося. В принципі, це все, що я хотів вам показати. В дев'ятій роботі вам самостійно потрібно буде виконати побудову функцій. Тобто там відео немає, ви маєте просто виконати побудову ось тих функцій. До восьмого і дев'ятого завдання, тобто ви можете скидати один файл, тобто або до восьмого, або до дев'ятого, або продублювати, як вам зручно. Головне, виконайте побудову задач. Їх у вас є сім штук, але обов'язково виконати хоча б шість, сьома типу на вибір для охочих. На цьому, в принципі, все. Дякую за увагу.